Шановні присутні, дорогі наші сини, сьогодні ми вітаємо наших дітей, які вперше роблять важливий та відповідальний крок у своєму житті. Незабаром ви будете присягатися на вірність вітчизні. Тож несіть свою службу вірно і надійно, цінуйте кожну перемогу над собою. Незважаючи на труднощі й обставини, опануйте в армії все, що формує з юнака справжнього чоловіка. Саме головне, ні на мить не забувайте про своїх рідних, які з величезним нетерпінням чекатимуть вашого щасливого повернення. Так, це надзвичайно хвилююча і водночас урочиста подія, яка викликає почуття гордості за наших синів, майбутніх воїнів, яким довіряють берегти мир і спокій рідної землі. Від імені батьків і рідних бажаю вам, діти, міцного здоров'я, мудрості і того, аби ви гідно пройшли військову службу, щоб ми могли вами пишатися. Нехай доля буде прихильною до вас і дарує незабутні приємні миттєвості.